Збройні сили України намагаються вирівняти лінію фронту на сході. З огляду на дефіцит снарядів це робити дуже складно. Про це розповів полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан в ефірі 24 каналу, повідомляє УНІАН. Він зазначив, що зупинити ворога можна за допомогою безпілотників чи боєприпасів у достатній кількості.
З артилерією проблема, не вистачає снарядів усього спектру. Цю проблему намагаються використати росіяни, намагаючись якнайдалі відтягнути від Авдіївки і Донецька лінію фронту. Вони розуміють, як тільки надійде перша достатня партія боєприпасів, це їх зупинить.
Тим часом третя штурмова бригада вибила окупантів із Красногорівки Донецької області. У своєму телеграмі військові написали.
Напередодні сили армії РФ накатами атакували південно-східну частину Красногорівки та вийшли до міста. Аби не дозволити ворогу закріпитися, підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади, бійці 1-го та 2-го штурмових батальйонів здійснили бойову операцію із зачистки міста від сил ворога.
В бригаді зазначають, що за короткий проміжок часу противник встиг підготуватися до тривалої оборони та попри спротив і важкі бої штурмові групи бригади завдали противнику невідворотних втрат – близько 100 окупантів двохсотими та трьохсотими. За минулу добу українська авіація атакувала 8 районів зосередження особового складу окупантів. Як повідомляє Генштаб у ранковому зведенні, ракетні війська вразили один пункт управління, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 артилерійські засоби, один засіб ППО, одну станцію РЕБ та ще одну важливу ціль противника. У той же час загарбники продовжили атакувати цивільне населення. Окупанти завдали 10 ракетних та 105 авіаційних ударів, здійснили 163 обстріли з РСЗВ за позиціями наших військ та по населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Харківської, Луганської, Донецької та Запорізької областей. Під артилерійським вогнем було понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У свою чергу українські військові активно ліквідують бойові літаки РФ. За останні 11 днів силами оборони було збито 11 російських літаків, з них 8 Су-34 і 2 Су-35. Особливим ударом для росіян стала втрата А-50У. Літак є повітряним радаром окупантів, який допомагає відстежувати обстановку радіолокацій у глиб України. Загалом країна-агресор за 11 днів втратила приблизно 930 мільйонів доларів. Саме стільки орієнтовно коштували російські повітряні судна. Як повідомив представник повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Дійсно було завдяки спланованій операції, успішній операції Сил оборони, під керівництвом яка відбувається завжди командувача повітряних сил, було збито таку от кількість літаків, яка дійсно вражає, особливо А-50, особливо А-50У.
За його словами,
Безумовно, це зменшить спроможності ворога і дозволить, ну і ворог, скажімо так, не буде деякий час використовувати свою авіацію близько до лінії бойового зіткнення та наших кордонів, хоча продовжує це робити, але наближається російські льотчики вже менш не так близько, як це було раніше.
незважаючи на проблеми, з якими стикаються українські військові, сили оборони продовжують знищувати ворога. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальні втрати росіян становили 413 тисяч 760 осіб.